У мене зараз знайомі проходять оці всі процеси реєстрації. Пішли самі, самі намагаються це все зробити. І думаю, з чергами знайомі абсолютно всі, принаймні по фотографіях і по відео. Черги шалені. За один день ти не встигаєш навіть достояти, щоб оновити свої дані. Електронна система станом на зараз не працює. Обіцяють, що вісімнадцятого травня воно запрацює. Тих, кого запакували в бусики і привезли в Т Ц К, вони йдуть без черги.
І вони проходять швидше.
Ті люди, які приїхали самі, стали і намагаються оформити документи, воно зараз, мої друзі, вже третій день стоять. Єдиний позитив, що там виявилися знайомі підопічні військовослужбовці, які тепер служать Т Ц К, то ти хоч маєш право заходити і виходити. А так ти навіть не маєш права вийти, якщо ти вже всередину зайшов. Питання з В Л К – це ще інша величезна проблема, тому що ну, або всім поголовно пишуть, що вони придатні, або за один день ти В Л К нормально не пройдеш. Зараз ми маємо ситуацію, от я зіткнулася, а, прийшли діти Героїв Небесної Сотні, які не підлягають мобілізації, зареєструвати свої дані. І що ми маємо? Замість того, щоб поставити позначку, що вони не підлягають мобілізації, як це є згідно з законом, їм дали відстрочку на півроку. Від чого, куди, що і як, дітям по вісімнадцять років, перепрошую. У нас мобілізація з двадцяти п'яти. Ось такі речі. Буквально зараз так само справа, з якою займаються інваліди дитинства. Не ті, які за останні два роки отримали другу, третю групу, і вони перед-, підлягають повторній, повторному проходженню В Л К. Інвалідів дитинства за наявності документів так само пакують в бусики на В Л К, бо ви придатні маєте служити. І ось оцих нюансів, я думаю, що в кожного є купа історій, що немає нормально прописаних процедур, немає можливості достойно подати документи і це все оновити. Абсолютно дурнуваті речі щодо тих людей, які не підлягають мобілізації. Неприйнятна поведінка окремих представників Т Ц К. Воно так само результує в тому, що обурення в суспільстві зна-, наростає. Хоча я ось ще раз підкреслю, мобілізація має бути. Усі, хто має можливість, мають захищати українську державу. Чоловіки мали і мають ставати на військовий облік, май-, мають проходити В Л К. І ми маємо шукати можливість, як зробити цей процес зрозумілим, достойним і законним як таким. І от тоді ми можемо говорити про мобілізаційні ресурси.